Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Дмитро Харлов. І ми вже підготували актуальні новини станом на дев'яту годину. І починаємо з оперативної інформації про ситуацію в Дніпрі. Ніч минула без обстрілів, втім з однією повітряною тривогою вона тривала понад годину. На цей час у місті спокійно. Зараз температура повітря плюс сім градусів. Протягом дня буде хмарно, дощитиме до дванадцяти градусів тепла. Усі котельні та насосні станції в Дніпрі працюють. Приватна енергетична компанія ЦЕК повідомляє, що сьогодні з восьмої до сімнадцятої години відбудуться планові роботи за адресами, які ви бачите на екранах прямо зараз. Напередодні комунальники Дніпра виконали чималий об'єм робіт на різних об'єктах. Лише бригади ка пе «Дніпро» про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися в телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути вийшли понад дві сотні одиниць рухомого складу. Надзвичайники за минулу добу здійснили одинадцять оперативних виїздів по Дніпру. З них два на пожежі. Одна сталася у нежитловому секторі, ще одна в екосистемі. І в місті народились двадцять чотири немовляти, п'ятнадцять хлопчиків та дев'ять дівчаток. Хлопчик, який втратив матір через удар ракети ер еф у будинок на Перемозі, отримав квартиру від забудовника та міста. В момент, коли окупанти вдарили ракетою Х двадцять два по дніпровській багатоповерхівці, мама восьмирічного Зорислава Усова проходила повз. Стоматологиня Ольга Усова йшла з подругою на тренування. Жінка трагічно загинула. У неї залишився чоловік, з яким ще у дві тисячі чотирнадцятому році вони з Донецька переїхали до Дніпра, та восьмирічний син. Родина не має власного житла, тож допомогти з цим погодився один із забудовників Віктор Шинкевич. Він передав квартиру, яка тепер належить маленькому Зориславу Усову.
Трапилася ця ситуація, ну, на мене звалило ще додаткові розходи. От і це дуже-дуже виручить нас.
На цьому тижні ми також перерахуємо кошти ще для шести родин, і у процесі оформлення ще перебуває чотирнадцять пакетів документів.
Боєприпаси для українських воїнів, артилерія, танки, захист українського неба. Все це обговорювалось на десятій зустрічі «Рамштайн», яка відбулась напередодні. Іноземні партнери вкотре запевнили, що допомагатимуть нашій державі.
Особливо зараз це важливо, коли відчувається, що російська агресія наближається до моменту, коли вона може надірватись. Немає такого терориста, який міг би нарощувати свій потенціал в протистоянні з вільним світом. Росія не виключення. Треба постійно посилювати тиск за терор, тиск у нашій обороні, у санкціях проти Росії, у знищенні шляхів обходу санкцій російською державою та її компаніями, у політичному та юридичному тиску. Чим більше тиску буде, тим швидшим буде рух до відновлення нашої територіальної цілісності і міжнародного правопорядку. Робимо все, щоб партнери це відчували.
Один з найкращих американських пілотів F шістнадцять Ден Гемптон заявив, що готовий воювати в небі України. Підполковник у відставці брав участь у війнах у Перській затоці, на Балканах та в Іраку. Пілот з позивним «Тудогс» має сто п'ятдесят один бойовий виліт. Підполковник Гемптон пропонує і простий, і складний варіанти розв'язання проблеми F шістнадцять для України. Він каже, треба запросити відставних пілотів на умовах, подібних до тих, на яких в Україні воює Інтернаціональний легіон. Охочих, як стверджує пілот, насправді чимало. Він готовий бути першим. Це просто, бо це швидке розв'язання проблеми пілотування. Не треба витрачати дорогоцінний час на перенавчання українських пілотів. І це складно, бо це насамперед політичне рішення, яке має бути ухвалене одночасно з наданням Україні західної авіації.
Уряди, які можуть надавати ці послуги, повинні це зробити. Я сподіваюся, що вони це зроблять. Я навіть поїду сам. Я стану номером один. Можете на мене розраховувати.
I'll go myself. I'm one. You can count me in.
У пошуках безпечного укриття ледь не втратив життя. Собака, шукаючи схованку під час вибухів, забіг у під'їзд одного з дніпровських гуртожитків. Однак замість прихистку натрапив там на людську жорстокість. Невідомі побили тварину та кинули вмирати. Цуцика ледь живим знайшли місцеві мешканці у будці на вулиці. Яка доля тепер чекатиме на пухнастого? Дивіться далі.
Сліди крові на кілька поверхів. Таку картину побачили мешканці одного з дніпровських гуртожитків. Це кров Рози, собаки, що живе у дворі багато років. Під час одного з обстрілів чотирилапа сховалась у під'їзді, де невідомий жорстоко її побив. Місцеві знайшли пухнасту ледь живою у власній будці та покликали на допомогу волонтерів. Собаку одразу доправили до лікарні, а звідти у притулок.
В неї залишились великі наслідки стосовно гематом. В неї майже відбита печінка. Дуже багато в неї залишилось шрамів, ссадин, які зараз беруться коркою через тусані, які були найголовніша проблема. Це щелепа, Роза.
Тобто в неї зараз немає повністю, ну майже отак, частинки щелепи. Її довелося ампутувати через те, що вона була повністю роздроблена.
Завдяки волонтерам життю Рози наразі нічого не загрожує, однак лікування буде тривалим і дороговартісним.
Це зараз потрібно їй для печінки. Препарат дуже дорогий. Це залишилось на сьогодні. Кожного дня ми докупаємо його.
Роза прожила у дворі гуртожитку одинадцять років. Жителі кажуть, вона завжди була доброю, гралася з місцевими дітьми.
Для мене було досить дивно. Вона дуже зраділа, хоча вона бачила мене вперше в житті. Вона почала облизувати руки, вона почала ластитися, махати хвостиком. Ну, просто така сонячна собака.
Хто скоїв такий жорстокий вчинок, наразі невідомо. Однак жителі підозрюють, що це та сама людина, яка нещодавно викинула іншого пса з власного балкона.
Ви телефонуєте своїй дитині, а вона не відповідає. Вдома вже мала бути кілька годин тому, але все ще нема. Якщо зникла, найголовніше не втрачати часу, адже кожна хвилина може коштувати здоров'я та життя дитині. Алгоритм пошуку дитини, яка загубилася, дивіться у відео.
Якомога швидше зателефонуйте в поліцію за номером сто два і розкажіть про зникнення дитини. Повідомте поліцейським найважливіше – ім'я дитини, вік, місце проживання і навчання, час зникнення. Розкажіть, у що була вдягнена дитина і особливі прикмети. Надайте поліції актуальне фото дитини. Рекомендуємо покласти у кишеню малолітньої дитини записку з ім'ям та прізвищем, контактним телефоном батьків та адресою. Після того, як дитину розшукали та повернули додому, в жодному випадку не сваріть її. Заспокойте, а згодом поговоріть із нею про те, що сталося. Аби не потрапляти у такі ситуації, радимо бути уважними до своїх дітей, цікавитись їх дозвіллям та проблемами, будувати довірливі та дружні стосунки.
Якісно очищена вода не примха, а необхідність. У Дніпрі цьому питанню приділяють особливу увагу. Як працює насосна станція, що забезпечує водою переважну більшість будинків правого берега та частину лівобережжя міста, бачили мої колеги.
Ця насосно-фільтрувальна станція перебуває на балансі ка пе «Дніпроводоканал». Вона забезпечує водою понад чотириста тисяч мешканців міста. Декілька років тому тут провели реконструкцію одного із блоків фільтрів.
Это привело к экономии энергоресурсов и к улучшению качества подачи услуги населению в целом.
То есть определенная часть подаваемой воды в сеть улучшила свои показатели.
Наступний в черзі на капітальну реконструкцію блок фільтрів, які були запущені ще в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році.
Мы начали реконструкцию в две тысячи двадцать первом году, но, к сожалению, из-за военных действий на сегодняшний день работы приостановлены. Там выполнено примерно пятьдесят процентов основных работ, заменено уже основное оборудование, электропривода, заменена часть, э, перекрытий, несущих конструкций. Ну, то есть самые основные работы, можно сказать, уже выполнены.
Комунальники готові відновити роботи одразу після завершення дії воєнного стану. Після реконструкції всі фільтри можуть працювати двадцять чотири на сім, повністю в автоматичному режимі.
Лікування доступне кожному. У Дніпрі відкрили черговий облаштований гінекологічний кабінет для маломобільних та жінок з інвалідністю. Також там приймають тих, хто зазнав гендерного насильства. Чим саме обладнані ці кабінети та як потрапити на прийом фахівця? Про це далі.
Гінекологічні кабінети в лікарнях Дніпра оснащуються усім необхідним задля комфорту маломобільних пацієнток. В Дніпропетровській області таких відкрито вже чотири.
Кабінети облаштовані з врахуванням всіх вимог до безбар'єрності, тобто жінки з маломобільних груп – це і жінки з інвалідністю, і жінки старшого віку, жінки, в яких є певні функціональні порушення здоров'я, можуть скористатися послугами цих кабінетів, тобто і прохід, є доступність заходу до самої лікарні, до кабінету, і також крісло-трансформер.
Тут приймають незалежно від реєстрації як дніпрянок, так і вимушено переміщених осіб. Звернутися до таких кабінетів також можуть жінки, що постраждали від гендерного насильства.
Була е, нещодавно жіночка, ну це молода дівчина, її привезла е, швидка допомога там з поліцією, тому що вона приїхала з Харківщини. Е, можливо, десь там, може, і з окупованої території, але вона тут проживала у родичів, ну, її трошки побили, і вона приїхала за допомогою. Ну, ми її оглянули, встановили, що факту сексуального насильства не було.
Кабінети відкрили при лікарнях з цілодобовим доступом, тож працюють вони двадцять чотири на сім.
У Львові створили віртуальний тур Маріупольським драмтеатром. Львівський стартап «Скірон» створив три де-модель Маріупольського драматичного театру в межах проекту Save Mariupol Heritage.
Оцифровували Маріупольський драмтеатр понад три місяці, адже бракувало детальних даних споруди. Їх було нелегко знайти у відкритих джерелах. Аби відтворити три де-модель драмтеатру, довелось ретельно шукати фото та відео будівлі. Спершу стартапери зробили зображення екстер'єру та інтер'єру, а вже потім перетворили їх на три де-модель із картою глибини. Це передова технологія фотограметрії. три де-тур є у вільному доступі для всіх охочих. Надалі команда збирається створити три де-тури іншими, іншим пам'яткам Маріуполя. На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск вже о дев'ятій. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!